Днями один із генералів НАТО заявив про те, що Пентагон допускає пряме зіткнення Сполучених Штатів і Росії у випадку ескалації війни в Україні. Водночас свіжа заява, яку Bloomberg цитує, це те, що Сполучені Штати, за даними цієї агенції, запропонували відновити роботу Ради Росія-НАТО в рамках врегулювання війни в Україні. Тут немає суперечень. Ну, от буквально за короткий проміжок часу такі повідомлення.
Я вам скажу більше, що стосується взагалі НАТО, повідомлення про те, що Штати проти запрошення українського президента на зустріч в рамках НАТО, вона теж багатьох...
Так, власне, і новину варто було б додати сюди.
Так, і воно ж викликало, я розумію, які емоції. З іншого боку, маємо зараз заяву, буквально ці хвилини, очільника Міністерства закордонних справ Нідерландів, який говорить про те, що не Штати будуть приймати рішення, запрошувати Зеленського чи ні. І тут дійсно, якщо ви говорите про неможливість прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу саме сьогодні, бо якась одна країна виступає проти, і ми розуміємо, чому, і хто блокує сьогодні в Європі або намагається блокувати економічну допомогу Євросоюзу, там підтримку НАТО, то очевидно, що тоді ця країна, вона може накласти вето, але не вона є ініціатором запрошення того чи іншого посадовця з іншої країни на цю зустріч. Сподіваюся, це технічне, на мій погляд, питання, воно буде вирішено, і президент буде на цій зустрічі, якщо в нього буде дозволяти час і його графік роботи. Нам теж треба тримати, як кажуть, свою марку в будь-якому разі. Ми розуміємо сьогодні з вами прекрасно, що Україна найближчі місяці, я підкреслюю, місяці, не буде в НАТО. І до закінчення російсько-української війни цього не станеться. Але виключати повністю таку можливість просто несерйозно. Так от, власне, щодо заяв американців про те, що доведеться стикатися з росіянами, що треба готуватися до війни, ну це те, про що ми говоримо весь час повномасштабки. Інколи я дивуюся тому, як дуже швидко певні країни, певні політичні, військово-політичні кола забули те, що відбувалося в 22-му році, в 23-му і навіть в 24-му. І сьогодні певні якісь ініціативи, в тому числі, видають як щось таке, не знаю, якусь новину такого світового рівня. Тому Нехай готуються в будь-якому разі, нехай відпрацьовують свої плани, тому що ті плани, які є в Європі, військові плани протидії Росії, як і в НАТО, як і в Америці. Америка, зрозуміло, вона за океаном і завжди про це пам'ятає, що до нас не доїде, не долетить. Дуже така наївна дитяча позиція, але тим не менше. Так от, усім треба не просто переглянути плани, це треба було зробити ще 22-го року, а готуватися до можливих зіткнень з Російською Федерацією. Якщо ви нам кажете про те, що можливі найгірші сценарії для нас з боку Російської Федерації, то і ми сьогодні, українці, цілком обґрунтовано говоримо про те, що для Європи є величезні виклики з боку Московії. Величезні виклики. І 3 дні, Київ за 3 дні в головах російських вищих чиновників, я думаю, вже поступово перетворилися, або принаймні як мінімум перетворюються на Варшаву за 3 дні. І я зараз без іронії, не жартую, а цілком серйозно. Такі плани, я думаю, вони розробляють, концептуальні якісь моменти в тому числі. Вони готуються, не дивлячись на те, що сьогодні їм важко в Україні, сьогодні ми їм протистоїмо, але вони готуються до наступних війн, і це цілком відповідає природі так званої Російської держави.
Пане Сергію, пропоную ще раз повернутися до ситуації, яка складається на фронті. Речник Сил оборони Півдня Волошин говорить про те, що зараз Росія посилює штурми на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках. Окупанти перекидають штурмові групи, завдають ударів авіаракетами по населених пунктах, це Гуляйпільський напрямок, і на Оріхівському напрямку тривають активні штурмові дії з метою прориву оборони і захоплення плацдарму для контролю логістичних шляхів Запоріжжя. Якщо говорити про південь і, власне, от про цю літню ворожу кампанію, теж можна говорити про те, що вона почалася, тому що ми з вами неодноразово говорили про активізацію штурмів якраз на південному напрямку, коли велику кількість сил і техніки ворог кидає, намагаючись промацати нашу оборону на тому чи іншому відтинку.
Ну, по-перше, хотів би зазначити, що ми з вами ніколи не даємо такого прогнозу на майбутнє, тому що фронт динамічний, але говоримо про певні тенденції, які, як бачимо, час показує, вони майже 100% реалізуються і підтверджуються. Кілька місяців тому ми говорили, що можлива активізація на Запорізькому напрямку, перш за все, і на Придніпровському в тому числі, з елементами продовження терору проти мирного населення. І, власне, ми казали про те, що ворог пересуває ближчі штурмові групи безпосередньо до лінії бойового зіткнення, накопичує їх там відповідно і буде стартувати в наступі. Це відбулося понад місяць уже тому. Саме на Запорізькому напрямку, пам'ятаєте, тоді ворог досить таки швидко за там день-два просунувся. Глибина тактична цих просувань, але тим не менше там до 2 кілометрів глибину нашої території, власне, вийшов на той рубіж, який сьогодні він є більш-менш сталим. Малі Щербаки, Щербаки, Кам'янське, Степове, і, власне, на цьому зупинився. Вірніше, не так точно. Точніше бути, що наші сили оборони зупинили ворога на цих рубежах і дійсно не дають йому далі просуватися. Більш активно в цьому напрямку дійсно виглядає Оріхівський відтинок. Можу підтвердити, що кількість використання авіаційного озброєння теж зросла. Ця кількість, вогневий тиск на логістику в тому числі, тому що війна – це не просто бій, війна – це іще і битви ресурсів, битви логістик, зрозуміло. І ця війна російсько-українська, вона вкотре підтвердила дану тезу. Тому ворог намагається тут проводити штурмові дії, але немає цього просування. І знову-таки, без прогнозів, без гадання, розкладання там карт Таро, можемо сказати, я, власне, про це почав говорити на початку, що допускаю певну активізацію на Запорізькому напрямку і подальшу. Очевидно, що це буде зроблено з метою відволікання наших сил, знову таки зв'язування наших сил відповідних, сил оборони на цьому напрямку для того, щоб ми не могли там, наприклад, перекидати певні резерви на Покровський напрямок. Я умовно зараз скажу Покровський напрямок, там на Лиманський, на Куп'янський, на Костянтинівський, там, де сьогодні є і буде найспекотніше, очевидно. Тому в такому плані можна розглядати Придніпровський напрямок в тому числі. Тобто вогневий тиск ворога з повітря, якщо говоримо про авіацію, дрони, намагання створити в тому числі і кіл-зони на правому березі. Ворог вчиться у нас, ворог переймає цю тактику, коли ми демонструємо її, що створюються кіл-зони на багатьох відтинках фронту, щоб ворог не міг взагалі пересуватися до лінії бойового зіткнення. І росіяни це перехоплюють, вони вчаться. Ну, це війна, тут цього не виключиш. Так от, власне, як відволікаючі маневри, цілком вірогідно, ми будемо розглядати ці напрямки. Хоча ситуація, знову-таки, вона може змінюватися, і як ворог буде діяти за місяць, тим більше два, на сьогодні я не хотів би говорити, тому що очевидно, що йде велика робота генеральних штабів, і нашого Генерального штабу, і ворожого, які і намагаються знайти ту шпариночку в обороні, де найболючіше вдарити і найголовніше прорвати оборону. Бо українська оборона, не дивлячись на відступи, не дивлячись на ті помилки, На них зараз не буду зупинятися, ми про них в тому числі говорили, що дали можливість ворогу десь прорватися на Донеччині, зокрема, навіть не прорватися, просуватися, так точніше. Ці помилки теж враховуються і будуть враховані. І, звісно, що нам треба протистояти найгіршим сценаріям, які можуть бути. Я не кажу, що Росія на сьогодні йде ва-банк, тому що, ну, я думаю, якщо погуглити, то ми побачимо, що і рік тому казали, оцей місяць найважчий. Власне, сьогодні говоримо про наступальні дії, але я кажу про наступальні дії саме як хвилю чергову наступальних дій. Тому час непростий, час надзвичайно складний. І важливо, щоб ми змогли протриматися, в тому числі сподіваючись на допомогу наших союзників.
Щодо використання ворогом авіаційної компоненти якраз у прифронтових регіонах, я вас про що хочу спитати. Останнім часом моніторингові пабліки повідомляють про активізацію ворожих дронів-розвідників, зокрема на сході Дніпропетровщини. Для цього відтинку зараз серйозна загроза, ворог буде нарощувати там удари. І от якщо ми говоримо про ворожі дрони-розвідники, чи є це маркером того, які для себе визначає подальші цілі ворог?
Ну, звичайно, розвідник, якщо з'являється в небі, то очевидно, що він має на меті зняти ситуацію для себе, аби передати в центр, і вже там приймається рішення для того, щоб наносити відповідний, перш за все, ракетний або шахедний удар. Це очевидно. Ми ж знаємо, що з'явився розвідник, чекай балістики, як правило. Рідко це не спрацьовує. Я не знаю навіть таких випадків, то вже очікую щось зверху. Це по-перше. Звичайно, що ми говоримо про Дніпропетровщину. Дуже багато і до цього часу хтось бігає з лінійкою, вимірює, скільки там залишилося до Дніпропетровщини від тих наступальних поривів ворога, який рухається у цей бік. Пропоную, давайте будемо говорити, що ворог рухається навіть не стільки в бік Дніпропетровщини, хоча, зрозуміло, може навіть, я допускаю, зайти на якусь там певну територію. Для чого? Для того, якраз, щоб виконати стратегічне завдання. Це південь Донецької області. Тобто це вийти на межі Донеччини і, власне, окупувати цю область, що буде, звичайно, досягненням однієї з стратегічних цілей ворога на цю кампанію російсько-української війни. Тому і говоримо в тому числі про Дніпропетровщину. А загрози є для всіх потенційні. Ракетні удари, шахедні, ви бачите, було те так зване побєдобєсне перемир'я, умовне, трошечки повітря стало тихше, а на фронті стало гучніше. Тому на сьогодні очевидно, що ситуація, і ще раз кажу, дуже динамічна і, ну, певним чином, в тому числі буде залежати від того, що відбуватиметься в Стамбулі в ті хвилини, коли ми з вами спілкуємося.
Тобто найближчим часом, якщо говорити про перспективу, власне, ворожих атак із повітря, тут якусь теж динаміку можна визначити, помітити і спрогнозувати? Чи теж це все залежить від ось роботи зараз дипломатії, куди вона піде?
Ну, дивіться, що стосується шахедних атак, то вони знову почали нарощувати обсяги цих атак, обирають знову регіони. Отак, я назву це таким, знаєте, кущовим методом. Тобто в той день, коли ми з вами спілкуємося, було обрано там області, які знаходяться територіально в західній частині нашої держави. Не виключення, там сьогодні ввечері звернуть увагу на південь. Це, до речі, про те, що випадково ворог обирає цілі. Ні, не випадково. Він до кожної атаки ставиться дуже серйозно, обирає цілі і, власне, бачимо, їх потім атакує. Атакує досить таки масово. Тобто, якщо там під час так званих травневих днів був день, пам'ятаєте, коли 10 шахедів запустили, і 10 шахедів, звісно, сили оборони збили. Вже спілкуємося зараз, їх понад 100 було використано. І я думаю, що це буде нарощуватися знову-таки. Підготовка до ракетних ударів цілком вірогідна. Я не думаю, що вони зараз почухають собі потилицю і не збирають ті літаки. І потенційно ця атака може бути, звичайно.
До речі, зараз в ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, обласна військова адміністрація Сумщини попередила, що за оперативною інформацією Росія планує вдарити ракетою по привокзальній площі у Сумах. Власне, зараз людей просять негайно це місце покинути. Тож бачимо, власне, що те, про що ви говорите, ось красномовне підтвердження, буквально свіжа новина.
Ну, саме так, і ми це, очевидно, маємо передбачити. Дійсно, у ворога є певні технічні проблеми, це зрозуміло, з носіями цих ракет. Йому треба більше готуватися до цих атак. Ну і, звичайно, на військово-дипломатичному фронті будуть відбуватися певні події, які так чи інакше впливають і на ситуацію. Якщо не на полі бою, то, ну, скажімо, наближених таких моментах, які наближені до саме війни, до поля бою.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Сергію, щиро вам дякую за цю розмову.
Навзаєм.
Дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.